П'ять засобів з системи TimeWise Ultimate. Ось про них я хочу вам зараз дуже-дуже коротко. Це такі базові системи для догляду за шкірою обличчя, які можна починати ними користуватися при потребі навіть з дев'ятнадцяти років, з двадцяти, двадцяти одного і до безконечності. Там, скільки хочете, скільки забажаєте, зможете все життя ним користуватися. Звичайно, він буде змінювати свою формулу, але, наприклад, якщо вам зараз шістдесят років і ви хочете починати користуватися доглядом, ви можете брати собі цей набір. Або, звичайно, той, який підійде вам по вашому типу шкіри і по ваших потребах, в залежності від того, які потреби шкіри ви хочете закрити. Але це є базовий. І цей набір, він закриває основні потреби в догляді, домашньому системному догляді за шкірою обличчя. Ним можна помити шкіру, зняти макіяж, зняти забруднення, зняти надлишки шкірного сала, які постійно виділяються через пори на поверхню шкіри і створюють для людей оті такі неприємності у вигляді вугриків, чорних цяток, і тоді людина, яка оцього не робить кожного дня, не вмиває свого личка потрібним спеціальним засобом, задумується, може їй піти на якусь чисточку. Не треба ходити на чисточку, треба просто собі підібрати свою систему догляду за личком, взяти собі хороше очищення і почати ним кожного дня зранку і ввечері користуватися, і будете бачити, шкіра буде красива, чиста, гладенька, без ніяких чорних цяток і неприємностей. Зніметься надмірна жирність тільки якщо ви включите в своє, в свій догляд щоденний, ранковий і вечірній, ось таке очищення, яке мені тут приїхало в цьому. Отже, в цьому два засоби, які починає догляд і завершує догляд. Це є очищення, чотири в одному, наше його його заховала в коробочку назад, і кремчик, антиоксидантний крем. Це є два засоби, з яких, засіб, яким ми починаємо доглядати шкіру зранку і завершуємо доглядати. Одним вмиваємося, другим зволожуємо. І оці два засоби, вони підходять для ранкового і для вечірнього догляду. І ще один засіб, який ми також використовуємо кожного дня зранку і вечір, це є крем для шкіри в зоні очей. До речі, я завжди отак показую зону очей, щоб мої дівчатка, які дивляться ці всі відео, чи з ким я зустрічаюся очно, запам'ятовували, як правильно наносити засоби в ділянку навколо очей. Отак, по отаких кругових лініях. Коли будете наносити оцей кремчик, дивіться, що було сюди по кісточці йшов і тут під брову. Не наносьте близько до очей і не наносьте на рухому повіку. І тоді шкіра в зоні очей буде красива, доглянута, гладенька, все буде гарненько, без зморшечок, без набряків, темних кіл і всього такого непотрібного. Отже, три засоби для ранкового і вечірнього користування. Всі вони містять, як і ці два решта, запатентований комплекс TimeWise три ді, який вирішує проблеми з надмірним таким передчасним старінням шкіри, з сухістю, з надмірною жирністю, в залежності від того, яку формулу ви, звичайно, обираєте. Захищає шкіру від забруднень, які є зараз довкілля. Є таке слово pollution. Оце є забруднення, це такі е, погані штучки, які утворюються і засідають нам в шкірі, і забруднюють її. І, власне, оці ці засоби мають здатність, мають оту функцію anti-pollution, захист від забруднення, впливу забруднення довкілля на нашу шкіру, яке якраз і спричиняє передчасне старіння і в'ялість, і таку непривабливу нашу шкіру обличчя. Тож, якщо будете користуватись оцим всім, все у вас буде дуже гарно і добре. Ще два засоби, які мені приїхали, я вам покажу. І, те, і тоді ви вже будете бачити, зі скількох і які вони насправді є, всі доглядові баночки і тюбики з системи TimeWise. Ось ще два засоби. Це є денний захист з сонцезахисним фільтром ес пе еф тридцять і нічне відновлення. Дивіться, чим вони круті і класні. Оцей нічний засіб, гляньте, тут є такі рожеві і перламутрові капсулки. В них є заключені вітамінки. Вітамінки в біленьких в перламутрових капсулках, а в рожевих ресвератрол. От якраз саме ресвератрол, він і захищає нашу шкіру від впливу довкілля, від того, що може усісти в різних випарах, в газах на нашу шкіру і спричиняти таку дуже неприємну дію. І, е, крім того, нічний, нічний, нічне відновлення дбає про те, щоб в природній спосіб відновлювався колаген в нашій шкірі вночі, коли ми відпочиваємо. Тому що саме вночі процеси відновлення відбуваються інтенсивно, і за ніч ми якби не просто сили свої фізичні відновлюємо, не просто гарно можемо виспатися, а навіть і відновити стан своєї шкіри. І саме цей засіб підсилює, пришвидшує і робить більш ефективними ці процеси. І денний захист захищає нашу шкіру від ультрафіолету, має цифру ес пе еф тридцять і, що дуже-дуже важливо, захищає шкіру від шкідливого впливу блакитного світла екранів. Навіть якщо сьогодні подивитися за вікном, доволі похмуро, і можна було би не наносити ес пе еф тридцять, але більшу частину свого активного життя, на жаль, ми тепер проводимо перед моніторами і перед екранами наших телефонів, комп'ютерів, планшетів. І це блакитне світло руйнівним чином впливає на нашу шкіру.
Підсилюються, пришвидшуються дії вільних радикалів під впливом синього світла. І, власне, нам потрібно захищатися навіть від наших телефончиків для того, щоб шкіра не окислювалася, щоб не зневоднювалася, тому що це веде до швидкого старіння. А нам цього не потрібно. Ми хочемо хороший, гарний результат на нашому личку. Тому оцей денний захист я рекомендую використовувати кожного дня всім активним людям, не тільки коли похмура погода, щоб захистити від сонечка своє личко, але й тим, які багато працюють з синім світлом, там, де є світло екранів, моніторів, я вже про це говорила. Отже, п'ять засобів очищення, яким можна дуже добре і ефективно помити личко, зробити легенький такий пілінг, там є такі мікрогранулки, які від, відлущують умертвілі клітинки з нашої шкіри кожного дня зранку і ввечері, дуже-дуже-дуже потрошечки. І оцей процес пілінгу є для нас непомітним, але дуже-дуже ефективним. Зняти забруднення, зняти макіяж і надмірний жир, щоби не утворювалися чорні цятки. Розумієте? Запобігти. Так? Або якщо вони вже є, то потрошки їх забирати зі свого личка і приводити його в хороший, гарний стан. Другий засіб – це є антиоксидантний крем зволожувальний. Далі в нас ідуть два ось ці, дві ось ці баночки, нічне відновлення та денний захист і крем під очі. Система, яка складається з п'яти засобів і закриває базові потреби шкіри. Якщо ви будете користуватись тільки